Так, сьогодні 10 березня. Хотів би звернутися до президента Володимира Зеленського, тобто президента отої компанії, якою він керує. І він поназначав шушеру оту всю шантрапу, там як Малюка, там генерального прокурора, там ДБР, БЕБ, НАБУ, оці всіх шпану, типу, оцих призначав так званих суддів в організаціях тих різних, куди я звертався. Жоден не виконав закон про запобігання корупції. Володя, але потрібно, розумієш, ситуація наступна. Закон має виконувати кожен, хто зобов'язався його виконувати. Якщо вони не виконали, відповідальність лежить на кому? На тому, хто його призначив. Тобто відповідальність лежить на тобі. Я надіюсь, що йдуть свята, йде Пасха, і як ти казав, будемо садити. Будемо садити не бульбу і капусту, а будемо садити тих, хто порушив зобов'язання, клятву порушив. Тому надіємося, що, як кажуть, відповідальність керівника на своїх же підлеглих має бути. Тому, якщо ти не хочеш замість них сухарі получати, ти мав би з ними зайнятися і якісь провести бесіди, але бесіди вже на лаві підсудних, бо тому що за стільки часу, скільки то все проходить, вони безпосередньо, оця вся шантрапа, яку ти поназначав, от всяких оцих своїх малюків, дружків там прочі, вони мали би це знати, вони мали би це свідомо робити. От там ті мери, от Садовий, наприклад, їхня шантрапа у Львові, ця поліція, все. І вони свідомо йшли на ці злочини, які відбуваються. Оці викрадення, напади, оце все. Тому безпосередньо ти мусиш якось дати виступити і дати врозумлююче пояснення, що відбувається, дати народу, який несвідомо вибрав оцього президента, тому що йде куча підмін, і ви ж не заперечили рішення судді Должко, тобто свого вже ставленика, тому ви це все признали. Але вам дається, як кажуть, можливість, шанс виправдати хоча б ці зловживання цим службовим становищем в час війни, в економічно складний для країни час. <clears throat> Зрозуміле роз'яснення дати людям, які вам довіряли, і ви маєте вийти все-таки і виступити, і показати, що ви хоч трошки лишилися свідомим якимсь свідомою особою, яка дані факти, ну, відповідає за дані факти, за дані дії своїх службовців. Тому будемо чекати зрозумілої і належної відповіді відносно того, що відбувається, то, що оприлюднено в моїх відеопротоколах, на що зобов'язані реагувати всі правоохоронні інстанції, тим більше згідно закону про запобігання корупції, на самому вищому рівні. Тому чекаємо відповіді, належної відповіді. Надіюсь, я до того також доживу, бо тому що ваші оті ставленнички, вони дуже зухвало діють, вони зараз готують до мене провокації, але надіємося, що ми всі зможемо разом подивитися закінчення отого зухвалого серіалу, який в мене на YouTube каналі продовжується вже півтора роки. Тому чекаємо зрозумілих відповідей. Все, всім щасливо, до нових включень.